Зараз у спільноті дуже часто обговорюють взагалі про відкриті кордони. Ну, зараз же ж військовий стан, війна, і чоловіків не випускають. Деякі залишаються тут, деякі знаходять які шляхи і виїжджають. Підкажіть, будь ласка, але якщо б відкрили би кордони і дали би дозвіл на виїзд за кордон, ви б поїхали б з кінцями чи просто поїхали б і повернулись би?
Ну, якщо так ставити питання, то є сенс повертатися, якщо ти бачиш якісь зміни в плані корупції на вищих щаблях і на нижчих щаблях. Бо якщо люди, ну, не змінять звичку щось красти з роботи чи у себе там в під'їзді, то і у влади нічого особливо не зміниться. Якщо насильно ти тримаєш людину, то вона хоче тобі зробити, ну, от просто на зло. І тому мені здається, що багато чуваків, вони не сприймають зараз як, ну, необхідність, чи що їм треба кудись їхати, але якщо відкрити кордони, то ті, хто не хочуть зараз їхати, вони кудись та й поїдуть, і їх буде прям багато.
Коли відкриють кордони, ми зможемо втратити все-таки великий відсоток наших українців.
Я не думаю, якщо чесно, бо люди дуже прив'язуються якорями до місць, де живуть, і їм комфортніше, більш звично робити і жити там, де вони звикли. Тому це вже такі питання, скоріше, чи комфортно людина себе почуває саме в цьому місці.
А вам зараз нині комфортно в Україні перебувати?
Вообще ні. Мені некомфортно через те, що замість того, щоб дійсно цікавитися соціумом навколо українця, українець займається чим завгодно, окрім цього. Через це ми прийшли до того, що за роки незалежності тотальна корупція, яка тільки збільшується з роками, і нема там ні просвіту, ні кінця.
Ну, я не покину, мої друзі поверталися сюди. Розумієте? Так що тут залежить все від людини. Якщо тобі не потрібна країна, то він виїде в будь-якому випадку, чи відкритий, чи закритий кордон.
Ну, все ж таки не хочеться емігрувати.
Ну, ви знаєте, емігрувати, ну, кудись поїхати і вернутися, напевно, хочеться. А мігрувати, ну, наприклад, мені, напевно, ні.
Ну, дійсно, хотілося б і поїхати, і відпочити, і в Париж, і в Лондон, хоча я там і був. Внуки в мене в Амстердамі, ну, красавець город Амстердам, це ж все ви розумієте.
Ваші онуки, ви сказали, що вони прийдуть з Амстердама, вони там вже постійно живуть, на постійній основі?
Внучка університет заканчиває амстердамський, а внук в англійській школі учиться. Я внучці казав, говорю: "Іра, старайся зацепитися там".
Тобто ви навіть спонукаєте своїх родичів залишатися в Амстердамі, правильно?
Не спонукаю, я їм бажаю.
А чому ви їм бажаєте залишитися в Амстердамі, а не повернутися в Україну?
В Україні варіантів нема.
Чому?
Чому нема варіантів? О, це ви копнули так далеко. Крадуть і будуть красти. Буде Зеленський чи там іще хто, Кошовий прийде вместо Зеленського. Ну, а що ні? Що ви смієтесь? Ніхто ж не думав, що Зеленський буде.
Ну, 90%, що не поїду.
Чому саме не поїдете?
Це, напевно, сміливості не вистачає мені, щоб поїхати туди, типу, і там залишитися, треба стати дорослим в першу чергу.
Ментально, так?
Да, то можна бути дорослим, типу, так от, а всередині ти ще дитина і ще чогось боїшся там, типу, отак от.
Тобто ви не поїдете з кінцями лише тому, що
Не знаю, що там, то, ну, типу, так, якщо з кимось їхати, типу, так буде прикольно, а так самому навіщо кудись їхати?
Не знаю, навряд, навряд. Потрібно багато, багато всього зробити в Україні для того, щоб можна було спокійно кудись виїжджати. Все в наших руках. Ну, потрібно просто самостійно це вирішувати. Не на когось пихати, а самому брати і це все рішати.
Немає бажання навіть їхати відпочивати, чесно. Ну, кажу, навіть з Києва не хочеться виїхати. Я в відпустці, до речі, і навіть не розглядалися, подумали, щось там вирішили, да, пометикували трошки і вирішили, що ми не поїдемо з Києва, ми будемо тут.
В цій паніці всі просто повиїжджають і, ну, це може привести до великої кризи. Але так, треба розширити групу, яка може виїжджати за кордон.
така вирогідність того, що ваше майбутнє буде не в Україні.
Не дуже велика, бо в мене тут і родина, і в мене були такі бажання, щоб розвиватися тут, щоб будувати щось тут, а не десь за кордоном.
Не буває ніде краще, ніж на своїй землі. Треба розвивати свою країну, своє майбутнє. Бачу тільки тут. Слава Богу, що в мене така донька, що значить виховання пройшло правильно. От тепер є плоди. І я за свій народ, за свою країну, і тільки вірю, абсолютно так, абсолютно вірю, що ми переможемо без питань, і в нас буде дуже прогресивне, дуже стрімке і світле майбутнє. Це точно.
Ви так передбачили, що у нас Україна буде прогресивна, амінь. Я на це дуже сильно сподіваюся. І якщо вона так і буде, така прогресивна, то я думаю, що люди вже будуть думати не як виїхати, а як заїхати.